Добре, представтеся, будь ласка, як вас звати і звідки до нас приїхали.
Мене зовут Оксана, я приїхала з міста Дніпро.
Мгм. І скільки часу ви вже у військовому капеланстві?
З чотирнадцятого року я на війні як волонтер. В шістнадцятому році я закінчила курси і стала військовим капеланом.
Мгм. Мгм. Напевне, незвично вам, як жінці, бути серед військових, де більшості чоловіки, напевне, якісь упередження, треба якісь мати таку подвійну мужність приходити до хлопців. Чи на війні такі стере, такі границі стираються?
Мене легше з чоловіками, чим з... Там немає чоловіків і жінок.
Угу.
Якщо я приїжджаю туди, мені потрібно робити все, що вони.
Угу.
Якщо вони йдуть в бій, я потрібно наколоти дрова, ну, там немає різниці, чоловік чи жінка.
Угу. Угу. Е, Я знаю, що вам нелегко було вирватися з цієї такої бурхливої роботи, яку ви зараз задіяні, і приїхати сюди.
Я зовсім,
І чи ви задоволені, що <laughs> вдалося приїхати на цю школу?
я, да, я вважала себе зрадником, що я зараз маю бути у Херсоні, допомагати людям. І багато мені волонтерів писали, що потрібно то, то вести на фронт. І я плакала три дні. Е, Мене виштовхували на цю школу, казали, тебе потрібно, бо у тебе дуже велике вигорання.
Добре, ладно, батя, давай, бо уже все тут занимаются.
І коли я себе ну, сюди приїхала, в перший же вечір я почула себе, ну, добре, а потім я дуже радію, що я пройшла ці курси, вони мені дуже допомогли.
Давай, батька, люблю тебя.
Я б хотіла ще повторити це, щоб, ну, це було хоча б раз в півгоду, ну, півроку. Я розумію, що це дорого, <laughs> але всі ці екскурсії я багато узнала о історії України. Я цього не знала зовсім. І багато оцих вражень від гор, я просто відпочила. Ну, я не, ну, не відпочивала дев'ять років. І це я просто обновилася.
Угу.
І дуже помог мені психотерапевт. Ну, хочу з нею далі продовжувати роботу.
Угу. Угу. Думаю, у нас з'являться навіть на майбутнє, можливо, якщо Бог поведе якісь спільні проекти.
Я буду молитися цьому.
Так, добре. Дякуємо вам за участь.
Дуже гарна школа, дуже. Я просто в захваті, в захваті.
Дякую. Дякую вам за ваше служіння. Нехай Бог береже вас і ваших рідних.
Дякую.